Виховали патріотів своєї держави. В Івано-Франківську до Дня матері вшанували жінок, які втратили своїх синів на війні. Попри біль, вони не зламались, а продовжують підтримувати армію, займаються волонтерством і допомагають іншим. Наталія Тарабалка, мати легендарного пілота, відомого як «Привид Києва», заснувала оздоровчий центр для військових, які повертаються до цивільного життя.
Центр, де ми надаємо соціально-психологічну допомогу за підтримки Міністерства ветеранів і частково фізичну реабілітацію. І у нас не як медична ліцензія є, але у нас формат домашнього затишку, родинного. І тішить, що хлопці приїжджають до нас. Однією з мотивацій це є продовження пам'яті про сина. І також я обіцяла на могилі сина бути сильною заради таких, як він. І я, знаєте, в мене такі, так як знаєте, вже свої гасла появляються, що хочу бути достойною мамою свого сина. І є, знаєте, такий теж вже вислів, що ми не маємо права існувати, якщо вони віддали життя за те, щоб ми жили.
Ірина Кушлик з теплом згадує свого сина Володимира, який віддав життя за Україну. Щоб підтримати інші родини, які втратили найрідніших на війні, жінка очолила громадську організацію. Її мета – не дати родинам залишитись наодинці з горем, об'єднати їх у спільноті, де кожен може знайти розуміння, підтримку і сили рухатись далі.
Як ми розуміємо один одного, нас не розуміє ніхто. Як би нас не підтримував світ, друзі, оточуючі, все рівно мама зрозуміє маму, дружина зрозуміє дружину і дитина зрозуміє дитину. Мій син один з перших з Калуша загинув. І так сталося, що запропонували мені очолити організацію, і я радо погодилася це зробити, тому що я як ніхто знала, що таке біль. Моєму синові було 25 років, як він загинув. В 19 років мій син пішов воювати в АТО. Він був дуже сильно патріотичною людиною. Так як він любив Україну, люблять одиниці, повірте. В нього були такі слова. Я люблю Україну, я люблю українців, у кожного українця, незалежно від його переконання. Які би слова я йому не говорила, я знала, що він не послухає. Він сказав: мамо, як не я, то хто тоді піде воювати?
Незламним жінкам вручили відзнаки від оперативного командування «Захід».
Матері повинні розуміти, що їхні зусилля, їхня праця, вона помічена. І це маленьке таке, знаєте, віддаття належного тому, що вони роблять для того, щоб ми об'єдналися для здобуття перемоги.
Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».